Із наближенням свят нам щороку хочеться потішити наших рідних чимось смачним та особливим, чимось таким, що буде дарувати тепло та сімейний затишок та нагадувати Різдво. І що ж може впоратись з цим краще, ніж традиційні різдвяні десерти? Адже Різдво – це час традицій, які передаються з покоління в покоління. Тому я, Ярина Яріш, підготувала найвідоміші рецепти різдвяних десертів. Останніми роками до нас прийшла традиція випікати напередодні Різдва ароматні кекси з горіхами, цукатами та сухофруктами. Але не тільки їх готують господині у Європі. Кожна країна має власні рецепти смачних різдвяних десертів. Бісквітний рулет, пудинг, фруктово-горіховий пиріг, печиво з перцем та багато інших. Пропонуємо сьогодні завітати на кухні Німеччини, Великої Британії, Італії, Франції, Латвії та, звісно, України. Розпочнемо нашу програму з Англії. Згідно традиції, основною різдвяною випічкою ще з 17 століття є пудинг. Цей десерт має цікаву історію, в якій розповідається про події Першої світової війни, коли Англійська імперія розпадалася на шматки, а придворні кухарі та герцоги намагалися врятувати її. Королю Георгу V не вдалося врятувати цілісність держави, тому йому принесли пудинг, щоб вселити в нього дух єдності, який був приготовлений з 16 інгредієнтів, які збирали по всій імперії. Ви пам'ятаєте казку братів Грімм «Гензель і Гретель»? Це саме та казка, з якої почалась історія пряникового будинку. Після публікації цієї казки у 1812 році цей кондитерський виріб набув неабиякої популярності, і сьогодні пряникові будинки є традиційним десертом німецьких новорічних свят. Кожна сім'я готує будинок і змагається, чий кращий і оригінальніший. Франція – це країна з 13 традиційними десертами, які символізують 12 апостолів та Христа. Та все ж таки традиційним є бюш де Ноель – це бісквітний рулет з великою кількістю крему, який прикрашає шоколадом. Ну що ж, ходімо готувати наш різдвяний десерт. Добрий день!
Доброго дня!
Мене звати Ярина. Що ми сьогодні будемо готувати?
Мене звати Галя. Сьогодні ми з тобою будемо готувати дуже смачний різдвяний апельсиновий кекс.
Для приготування нам знадобиться яйця 235 г, борошно 300 г, розпушувач 12 г, масло вершкове 130 г, цукор 235 г, ванільна есенція 10 г, апельсиновий фреш 240 г, цедра 2 апельсинів. Масло відправляємо в чашу міксера, додаємо поступово цукор і збиваємо від маленької до великої швидкості. Поступово додаємо яйця, поки яйця збиваються, борошно змішуємо з розпушувачем. Натираємо цедру апельсинів. А це що таке?
А це ванільна есенція. Ага. Це такий є ванільний цукор і є ванільна есенція. Воно набагато краще має аромат і смак, ніж цукор.
Наша маса збилась, і тепер висипаємо до міксера разом із ванільною есенцією, додаємо частину борошна і поступово додаємо апельсиновий фреш, а далі знову борошно. І тісто має бути як густа сметана.
Так, зараз ми будемо розливати у формочки. Формочки можуть бути будь-якої форми. У нас такі як бублики.
І будемо випікати. Можна формочки збризнути олійкою.
Після цього, як додали всі інгредієнти, ще хвилинки дві збиваємо при великій швидкості. Форму змащуємо, заповнюємо трохи більше наполовину, ставимо випікати при температурі 160 градусів на 30 хвилин. Для декорування потрібно зробити айсинг з цукрової пудри, білків та лимонного соку. А далі декоруйте за смаком та фантазією. Смачного! Ну і куди без України? А чи знаєте ви справжній кондитерський символ Львова? А в прямокутному вигляді наша відповідь французькому різдвяному поліну. Ніжний десерт складається з сирної основи, вишневої або абрикосової начинки, шоколадної глазурі. Схожий на чизкейк? Одні кажуть так, а інші приїжджають насолодитися шматочком сирника з віддалених куточків планет і стверджують, аналогів немає. Я згодна з усіма. Ну і не забуваємо про пампухи з маком, з вишнею та іншим варенням. Вибір різдвяних десертів дуже великий. Головне, щоб вони були приготовлені з душею та подані з любов'ю. А з вами була я, Ярина Яріш. Щасливого вам Різдва!